Сьогодні тут, у цьому залі, зібралися ті, хто вже працює за принципи регенеративного землеробства. Ми всі бачимо необхідність об'єднання, співпраці та спільного розвитку. Ми ще не говоримо про створення асоціації прямо зараз, але давайте зробимо перший крок. Визначимо, хто готовий долучитися до ініціативної групи, хто має бачення, ідеї або просто бажання підтримати цю справу. Що це нам дасть? Об'єднання тих, хто працює у цьому напрямку, доступ до міжнародного досвіду та співпраці, можливість впливати на аграрну політику в Україні та ЄС, посилення взаємодії між наукою, бізнесом і практиками. Якщо ця ідея вам відгукується, залишайте свої контакти, давайте обговоримо, що ми можемо зробити разом. Реагро 25 – це не лише конференція, це простір, де народжуються нові ідеї та ініціативи. І, можливо, саме тут, сьогодні, закладається фундамент чогось важливого для всієї аграрної спільноти України. Якщо у вас є думки щодо цього, підходьте після закриття, будемо говорити. Відгукується? У кого відгукується, будь ласка.